Вітаю! В цьому відео ми розберемо, як же виконати практичну роботу. Уже я просто продемонструю її виконання в цьому відео поясненні. Ну, в попередньому відео я, ми розбирали повністю те, як виглядає програма, чого нам потрібно. Ну, давайте трішки ще згадаємо. У нас з вами до даного уроку, ось він перед вами, додана практична робота введення та виведення елементів одновимірного масиву. І треба створити проєкт. Проєкт – це сформувати одновимірний масив з десяти дійсних чисел, які вводяться в рядки багаторядкового поля, піднести ці числа до квадрата і вивести ці квадрати в інше багаторядкове поле. Відкрити програму Lazarus, розмістити на формі два багаторядкових поля з іменами Memo і Memo два, встановити їм е, значення, зверніть увагу, head сто п'ятдесят, scroll vertical і read only false. Ну, ще там розмістити кнопку Caption, назвати її, дати ім'я їй до квадрата. І, натиснувши на кнопку, створити процедуру, або, як ми кажемо, процедуру, пов'язану з подією onClick. OnClick – це натискання на клавішу, на кнопку. На кнопку. Ось іде сама програма, ми її вже розібрали. Ну, а тепер, як же це ми будемо робити? Ну, по-перше, треба завантажити нам Lazarus. Lazarus, ми знаємо, що завантажуємо, ось він у мене інстальований, це у нас просто надпис Lazarus, тому що є іще інші в цій папці, і на виконання завантажуємо. Коли в нас йде на виконання, ми вибираємо Start I D, кнопочку натиснули. І зверніть увагу, ось у нас уже завантажився Lazarus. Але у мене завантажувався попередній проєкт, і у вас може бути так, що у вас теж з'явиться попередній проєкт. Це проєкт, який треба було зробити вдома, да? На попередньому завданні. Ну, для того, щоб почати знову, нам треба вибрати проєкт і New, тобто новий проєкт, і підтвердити ОК. Вона нам всі віконечка обнулила. Ось у нас вікно форми є, ось у нас з вами редактор Ну, в формі нам треба з вами розмістити наші багаторядкові поля. Ну, давайте збільшимо, я збільшу трішки віконечко. Ми вікно збільшувати можемо по-різному. От я просто розтягую, коли стрілочки з'явились. Пересуваю вікна теж, зацепившись за заголовок вікна, тобто лівою клавішу цепляю, переношу. Ну і тепер розміщаємо. Ну, річ в тому, що я хочу, щоб у мене всі вікна тут були, ну, можна створити більше. Тепер мені треба розмістити багаторядкове поле. А багаторядкове поле називається T-memo. Це в нас компонент. Дивіться, я підвела курсор, він поміщ... вон, цей компонент поміщається зразу після T-edit, тобто після нашого компонента поле, і зразу йде багаторядкове поле. Я натискаю, вибрала і створюю, тобто натиснула ліву клавішу миші і розтягнула це поле. Мені ще одне поле треба, вона його, ви бачите, дає ім'я, але ми для кожного поля повинні ще встановити з вами властивості. Можна це зробити зразу для кожного поля, а можна потім, коли ви розмістили поля, і потім це робити. Ну, ось воно виділене, значить, для нього я вибираю властивості. А нам з вами треба height, там у нас, от я вибрала і е, міняю значення, там було у нас сто п'ятдесят. От я змінила. Тепер треба scroll lock, воно всі йдуть, ну давайте read only, тут false стоїть. Так, от хай воно й буде false, ми нічого не перевірили з вами. А scroll bar, ось він стоїть, ми сюди заходимо зразу біля read only і встановлюємо вертикальну ось S S vertical. Все, нам більше не треба. Зверніть увагу, тут уже є, це розмір сто п'ятдесят пікселів, прокрутка є вертикальна. Ну і таке ж поле ми з вами створюємо багаторядковий поряд. Вибираємо ще раз інструмент і так напроти, да, щоб вони якось так були поряд. І встановлюємо ті ж пара властивості. Ну, так як ми тут у вас то есть залишилося, давайте вже знизу будемо. Тут вибираємо vertical, вертикальне, false є. Ну, а тепер шукаємо, нам треба висота. Ну, до сто сорок шість, але ми з вами виберемо сто п'ятдесят. Ну, ось таким чином. Ось у нас створені поля, тут вже властивості ми створили, з вами задали для кожного багаторядкового поля. От багаторядкове поле – це ми будемо сюди дані, якщо у нас багато даних, то елемент масиву ми сюди вводимо.
А сюди ми хочемо отримати результат. Ну, щоб бачити і дані вхідні, і результат. Ну і нам потрібна ще кнопка. Ось у нас кнопка T-Button. Ми її розміщаємо внизу, і нам треба встановити назву. Назва у нас іде в caption. Ось ця властивість caption. Ми слово button один видаляємо і називаємо, там треба назвати до квадрату. Квадрату. Все. Більше нам нічого не треба для кнопки, ніякі властивості змінювати. У нас форма готова, тобто вона у нас вже є. Тепер ми натискаємо на, ну тут можна різними способами, можна, от коли в нас активно зробити кнопку і перейти до подій, і вибрати подію OnClick. Можна так. Ну, я зразу показую вам самий простий спосіб. Я візьму, просто натисну на кнопки лівої клавіші два рази. От я зробила це, це я закріпила подію за кнопкою. Мені треба, це процедура. І тут в процедурі писати ту програму, яку ми з вами вже розібрали. Ну, для того, щоб часу у нас вистачило, я просто скопіюю, у мене вона є готова. Тому я зроблю копію, а вам треба набрати. Чому? Тому що у вас може бути потім з кодуванням проблеми, будуть помилки. Тому старайтесь набрати. І якраз будете набирати і повторювати, що і запам'ятовувати. Як кажуть, що як робиться. Це важливо для вас в даний момент. Ну, якщо ви будете набирати, то ці, е, як кажуть, рядки, що мається дані з рядків, де йдуть коментарі, можна не набирати, ну, щоб вам менше було, як кажуть, набирати. Тому е, це для пояснення, що яка команда виконує. Тепер у мене вже є, ну тут, так, давайте перевіримо тут з ентами, тому що коли вставляєш, іноді треба дивитися. Зверніть увагу, що тут обов'язково була процедура T-form button click, тому що буває, клікають не по кнопці, а десь поряд. Якщо клікнути два рази лівою клавішею поряд, то це буде процедура закріплена уже за самою формою. Є в нас процедури, можна, як кажуть, якісь дії, щоб виконувались. А нам треба з кнопкою, тому обов'язково повинна бути T-form button click. Зверніть увагу, вона нам тут багато чого ще описує.
в цих кодах, але ви, як кажуть, там нічого не змінюєте, працюєте тільки з процедурою. Ну і зараз у нас begin end, і один end, тут я бачу лишній. Ось у мене begin процедури, ось її кінець, а це end самої програми. Все, тепер я, мені треба зберегти. От, ви розумієте, у нас в Object Pascal, ну в Лазарусі мається на увазі середовищі, а ми збережемо е, проєкт, а потім вона вже сама автоматично зберігає. Тому ми заходимо в файл, вибираємо, як зберегти всі. Ну, тут у мене англійська версія, тому Save All я натискаю. Ну, треба показати шлях, куди ви, ну, давайте я на робочий стіл, і на робочому столі мені треба створити теку, тому що в мене теки немає. Тому я повинна створити і цю теку назвати так, як я вимагала вам. А там у вас стоїть назва введення масиву і ваше прізвище. Ну, я напишу своє Коротка. Ось таким чином. І е, відкриваю її створену папку цю. Відкриваю. І туди зберігаю. Зверніть увагу, от вона мене зберегти, е, підтвердження чекає. І пише ім'я, Project один, і яке, який тип вона додає. Тобто ми тільки для двох файлів натискаємо «Зберегти». Всі останні вона сама автоматично зберігає. Я натискаю «Сохранить» раз і «Зберегти» друге. Отут не треба змінювати взагалі, то, щоб у вас, як кажуть, не було ніякої путаниці, дехто там бере ім'я, змінює, ну, це вже можна робити, але в даному випадку не потрібно. Все, ми зберегли проект, а тепер давайте його виконаємо. Для виконання нам треба або натиснути еф дев'ять, або натиснути інструмент трикутничок зелененький оцей. Натискаю.
Так, ну, у мене тут, давайте я відміню зараз, тому що в мене тут Avast, я його зараз Avast відключу на трошки, як то кажуть. Ну, щоб відключити Avast, так, зараз я це закрию. А треба, де у вас показують панель, і тут правою клавішею по піктограмці, і от є Avast Shield Control. І я відключаю на десять хвилин, мені достатньо. Да, я зупиняю, підтверджую, що я зупинила. Ну, це для того, щоб не було конфлікту. І тепер я на виконання. Я натискаю «Виконати». Зверніть увагу, у мене йде повідомлення, ми в вікні повідомлень, меседж, от воно, але у мене тут помилок немає. Якщо якась була помилка, то у вас тут з'явився рядок, де помилки. Тут, якщо їх декілька, то буде декілька, і буде показуватися цифри там в дужках. Перше число, кома, там друге число. Це в якому рядку, ось нумерація в нас рядка йде, в якому рядку і де, в якій позиції. Тобто ви бачите зразу, яка помилка. Але у мене тут помилок немає, зразу пішло виконання, з'явилося вікно виконання. Зверніть увагу, я просто, воно в мене на вікно форми накривається вікном виконання. Тому я просто показую, що це вікно виконання. Це в нас от лапка з'явилася, тут була мордашка. І вже вікно виконання ми вводимо тести. Тест. Ну, що ми? Ми беремо в цьому віконечку мемо один, ми його не почистили, а тому там є у нас, видаляємо і починаємо вводити. Що ми починаємо вводити? Ну, от тут я тест створювала. Давайте я от відкрию, ви згадаєте. Ну, давайте так, тут мені заважає це, воно накриває. Ось те, що от тест у нас був на, ось він. Зверніть увагу, мені треба ввести оці дані.
чотири, п'ять і так далі. От я ввожу. І повинна побачити результат потім. Так, чотири, потім Enter я натискаю, потім п'ять. Так. Потім у мене там повинно бути шість цілих п'ять десятих. Зверніть увагу, я тут буду вводити через кому обов'язково п'ять десятих. Далі там у мене було е, так, сім, Enter, вісім, Enter, дев'ять, Enter. Потім у мене йшло, ну, які я тут дані, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну, десять даних у нас, десять елементів масиву. А, тому обов'язково їх повинно бути десять, не менше, не більше. Мінус вісім, Enter, мінус дев'ять. От дивіться, для чого потрібна прокрутка? Для того, що в мене в цьому вікні не помістились мої десять. А ну, давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Щось лишнє було. А що я тут лишнє ввела? Ну, давайте я видалю останнє, щоб не витрачати час. Подивимося, перевіримо. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Все ж таки те було не лишнє, як то кажуть. То я перший раз порахувала неправильно, да? дев'ять. Отак. Так. десять. Все. Тепер я натискаю на кнопку до квадрату, щоб вона мені вирахувала. Ось вона мені вирахувала. Зверніть увагу. Вже результат є. Ну, його легко перевірити, тест. Там я вирахувала, ну, він легкий, тому ми можемо зразу перевірити. чотири на чотири – шістнадцять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, ну це можна порахувати, там сім на сім – сорок дев'ять, вісім на вісім – шістдесят чотири. Тобто вона нам все правильно зробила. Але коли ми створили тест, ми його, як кажуть, переглядаємо і порівнюємо. Якщо у нас відповідає оцим числам, які ми тут порахували, коли готувалися, то все правильно у нас є. Ну, якщо ми хочемо порахувати інші квадрати, ми можемо тут, як кажуть, уже е, змінити. Ну, от я зміню тут, наприклад, чотири цілих п'ять десятих, хай вона мені порахує квадрат, а тут п'ять цілих сім десятих. Ну і до квадрату. От вона мені перерахувала, зверніть увагу. Тобто вона вже тут змінила, тому що я поміняла введені дані. Отже, в нас оце багаторядкове поле одне, це багаторядкове поле друге. Тут ми ввели з вами дані, а тут побачили результати. Ну, результати вона рахує нам за допомогою натискання на кнопку до квадрату. Отже, ось в чому ви вже, як кажуть, зберегли. Я можу закривати це віконечко виконання. У мене ось проєкт. Я виходжу з проєкту, зверніть увагу. Можна і Save просто натиснути, але вона повинна його зберегти. Давайте переглянемо, як вона його мені зберегла. А вона мені зберегла, я зберігала на робочий стіл е, і назвала його, е, так, ну щось я не так не бачу швидко, тому я обновлю. Щось так папку не можу швидко знайти, ту, що я зберегла. А ось вона. Давайте я її сюди розміщаю. Введення масиву, тому що в мене тут багатенько папок. Я відкриваю, зверніть увагу, ну це для того, щоб ви побачили, що скільки тут вона ще додала файлів, а ми з вами зберігали на ще й дві папки. Да? Якщо я хочу виконати, то я хочу перевірити, ось є приложення, ну, додаток. Я на ньому натискаю, зверніть увагу, і в мене з'являється виконання вже цієї програми. І, але здаєте мені проєкт, все, все, все здаєте. Як я отут видаляю і перевіряю, наприклад, ну, от, наприклад, я такі дані, щоб мені було легко перевірити, ну, можна шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Все, і до квадрату. І от вона мені і порахувала. Тобто ми знаємо, що не можна, нам треба десять, тому що ми вводимо десять і виводимо теж десять. Ось таким чином. Все, це я продемонструвала вам, що вже в папці все збереглось, а зберігала я до виконання. Якщо у вас помилки будуть в проєкті, не переживайте, ви їх виправите, вона вам сама збереже. Тепер я цю папочку архівую, ось правою клавішею на папці, добавити в архів, і вона мені зараз окей. Ну, хай вона ж мені повинна архів створити так, як називається тека.
От вона мені вже створила. Ось він, цей архів, зверніть увагу. Ну і все. Тепер цей архів ви додаєте до завдання і здаєте. Отже, я вам пояснила, як виконати практичну роботу. Практичну роботу ми розібрали якби цю програму і все на уроці, а практично ви вже виконуєте самостійно вдома в середовищі Лазарус. Дякую за увагу і чекаю результатів. До побачення!